Так, все, буду закруглятися. Так що всім пока, до зустрічі. До нових покопушок. Ось така природа тут. Порядна. Ось такі знахідки у нас. Копієчки, копієчка, копієчка, копієчка 27-го. Не знаю, от така сьогодні класна випала. Ах, така татарочка, класна татарочка. Ну, короче, класно. Ах. Проколочки черняховські. Оце, скоріш всього, срібло. Оплавиш, скоріш всього, треба помити його, але я думаю, що це срібло. Це такий оплавиш здоровий. Він з этим. Короче, такі знахідки. Кераміка така, ручки. Вон ще гамули трохи. Короче, отакі знахідки сьогодні. Все, всім до побачення.